Сьогодні, малята, я, бабуся Надія, розповім вам свою авторську казку про хороброго хлопчика Василька та його коня Сокола. Було це дуже давно, коли у кожному обійсті ще були у великій пошані коні, адже вони допомагали людям і землю обробляти та врожаї збирати, і важкі вантажі перевозити та далекі відстані долати. А коли нападали вороги, коні разом з людьми ставали мужніми воїнами та допомагали рідну землю боронити. Саме в той час в одному затишному красивому селі, що розкинулося біля підніжжя Карпатських гір, жили добрі працьовиті люди, які дуже любили свій край та залюбки допомагали один одному в біді. В одного заможного газди, господаря, жив кінь на ім'я Сокіл. І хоча Сокіл від самого народження був непоказним і кволим, але син господаря, малий Василько, дуже полюбив свого коника. Це саме він назвав його таким гарним іменем і вмовив батька залишити мале кволе лошадко у господі, і сам годував свого коника добірним вівсом, напував холодною водою з гірського Дністра та піклувався про нього. Уві сні Василько часто бачив себе мужнім і хоробрим лицарем, як він мчить верхи на соколі, наче вихор, і рятує своїх односельчан від лютого ворога. Тому хлопчик вирішив привчати свого коня до вуздечки та сідла, вчив його долати круті гірські стежки, продиратися крізь хащі та підніматися з ним на вершини гір, що здіймалися над їхнім селом.
Дивися, соколе, яка краса! Щось мені підказує, що маємо бути готовими захищати наш край, любив повторювати Василько до свого коника, який вже помітно виріс та зміцнів. Батько Василька, дивлячись, як кінь змінився від синової турботи, якось сказав: «А де який ладний кінь виріс з нещасної шкапи? Пора його, сину, до роботи й сідла привчати». «Привчу, тато, привчу», – задоволено відповів юнак. Одного разу під час чергової прогулянки з Васильком у гори сокіл раптом спіткнувся і від несподіванки припав передніми ногами на коліна й голосно заіржав. Хлопець попустив вуздечку, поспішив на допомогу своєму улюбленцеві, але не побачив нічого підозрілого, лише глибокий слід від копита виднівся у в'язкій глині. Перевіривши, чи, бува, не поранив кінь ноги, Василько повів його далі. А сокіл знову припав біля хлопця на коліна, ніби запрошуючи його сісти собі на спину. Як тільки юнак сів на коня, той помчав, наче вихор, перескакуючи, та ні, перелітаючи через повалені дерева та густі чагарники. Василько від здивування лише радісно вигукнув: «Гей, соколе, лети вище хмар!» І тут трапилося справжнє диво, бо кінь і направду піднявся вище хмар і поднісся над горами. Хлопець був вражений, він зрозумів, що його сни є віщими, та настала пора готуватися до двобою з ворогом. Найперше юнак вирішив підкувати свого коня, адже міцні підкови допоможуть йому долати будь-які шляхи.
Та привівши сокола до сільського коваля, Василько дізнався, що на правій нозі в його коня вже є підкова, і що вона наче приросла до його копита, та так міцно, що коваль хоч як старався, та не зміг зрушити її. Такого дива за свій довгий вік я ще не видів, мовив коваль і лише здивовано розвів руками. А Василько пригадав, як сокіл спіткнувся на стежці у лісі. Кілька днів село причепурювалося та гомоніло, адже до Спаського монастиря, що був розташований поблизу села, на престольний праздник мав приїхати сам князь Лев, який полюбляв часто навідуватися сюди та проводити час у щирій молитві й роздумах, або мандрувати горами та насолоджуватися їх красою. Селяни дуже поважали та любили свого князя, адже він не тільки опікувався місцевим монастирем, а також допомагав нужденним і потребуючим. У день прибуття князя Лева Василько разом із соколом подалися в гори з наміром назбирати для князя лісових дарів, щоб приготувати для нього гостинець. Але на одній з гірських стежок сокіл знову спіткнувся об щось тверде і дзвінке. А коли Василько зіскочив з коня на землю, то побачив, як під його ногами виблискує великий кований меч. Він був таким важким, що юнак насилу підняв його із землі. Та як тільки меч опинився у нього в руках, Василько відчув неймовірну силу і вправність. Раптом сокіл тривожно заіржав і нашорошив вуха. Прислухаючись до ледь вловимих звуків, що доносилися зі сторони села, Василько почув, що це б'є на сполох церковний дзвін на дзвіниці монастиря. А це означало, що трапилася біда і потрібно поспішати на допомогу.
Не підведи, мій соколику, гукнув юнак і миттю опинився в сідлі з мечем у руці. Сокіл понісся, наче вихор, над лісом, і Василько побачив, як велетенський злий чаклун, піднявши вгору величезний уламок скелі, вже приготувався скинути її на село, на монастир і на людей, що в паніці шукали порятунку й намагалися вбрід перебратися з дітьми та худобою через повноводний Дністер. Цієї ж миті сокіл опинився над скелею та щосили вдарив об неї своїми копитами і вибив її з рук зловмисника. Удар сокола був настільки сильним і метким, що величезний уламок скелі з гуркотом і тріском, наче від удару тисяч блискавиць, впав позаду напасника. Своїм гострим мечем юнак довершив справу до кінця і розсік його надвоє. Тієї ж миті шматок скелі, що впав позаду, перекотився і накрив нападника собою. Переконавшись, що люди й село в безпеці, що величезний камінь придавив собою чаклуна і гострим кінцем глибоко застряг в землі на схилі гори, та так, що вже не зрушиться з місця, Василько із соколом поспішили до річки, щоб допомогти вибратися з води людям і тваринам та повідомити всім, що вже нічого не загрожує їх життю. Розповідають, що Василько із соколом ще не раз рятували своє рідне село від ворогів, а уламок скелі, що й досі видніється на схилі гори, з того часу називають Соколів камінь. Ось так віра, терплячість і наполегливість малого Василька не тільки допомогли кволому лошадкові Соколу вирости сильним і прутким конем, а також врятували від загибелі багато хороших людей.
Сподіваюся, малята, що вам сподобалася моя авторська казка про хороброго хлопчика Василька і його коня Сокола. Вірю, що коли ви виростете і станете дорослими, також будете готові захищати свій рідний край, як це робив хоробрий Василько.